Всім привіт! Продовжуємо далі дивитися за своєю соєю. Все тут спочатку вже починає потихеньку вже сохнути, ну як не як уже літо в нас завершується. Хтось його взяв, зірвав одненьку таку пелюсточок подивитися, що у нас, які в нас боби. Все. Понятно, що воно ще не дійшла, вона це я так чисто пробно зірвав. Так. Боби наче гарненькі. Ну, ще зелені, да, ще не достигли, все видно на них, ще все у них. Спини в них зелені ще. Але так, подивіться, який взагалі у нас. Ну так, в принципі, непогані. Як то кажуть, я не агроном, поки не знаю, тільки навчаюсь, то так наче гарненькі. Сюди місцями. Отак сохне. Там, де трошки пізніше посходила, то там ще зелена, але я думаю, що вона її дожене, час ще є. Що вона не така у нас і жовта вся. Зараз трошки туди далі. Ну, тут спочатку трохи бур'янець, тут такі лисинки були невеличкі, то воно все. Бур'янцем трошки позаростало. Так то нічого. В принципі, все непогано. Ось тут же у нас, що тут же у нас? Пшеничка була, змолотили вже. Люди, що тут вже щось підкультивірували. Все, да, тако видно. Звісно, трошки сонце забиває, але тако в основному видно, що починає вже, да, жовтіть. Та, що пізніше вилізла, то теж. Все, зараз ближче підійду. Ось такі у нас же ж боби вже налиті, висять. Так що будемо дивитись, що в нас далі вийде. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте подобайки.